Всім доброго дня, мене звати Максим, і я боюся грати в новий Rust. І я цього не соромлюся. Просто мені стає не по собі від однієї думки, що я зайду на сервер і побачу таку кількість контенту, що мій бумерський мозок просто не буде здатний його обробити. Але ж так було не завжди. У Rust я награв більше 200 годин, та більшість цих годин була набита у Rust Legacy. Коли я думав, про що зняти новий ролик, я згадав про цю гру і вирішив спробувати пограти в Rust Legacy, а вже після цього спробувати те, до чого прийшов проект від студії Facepunch через 10 років. Трохи поясню для тих, хто взагалі не розуміє, що це за гра. Rust – це комп'ютерна гра в жанрі симулятора виживання. Була створена незалежною британською компанією Facepunch Studios, яку очолює з 2014 року Гаррі Ньюмен. Ну, це той чувак, який зробив Garry's Mod. Гра була випущена у ранньому доступі у грудні 2013 року, а вже 8 лютого 2018 року відбувся її повноцінний реліз. Для того, щоб пограти в Legacy версію, мені необхідно її скачати і не зловити майнер, троян або вірус Мар'яни Безуглої. Навіть на етапі встановлення гри я вже відчуваю ту саму атмосферу Сталкера. Раста, звісно. Раст, да, так. Адже 10 років тому я не міг собі дозволити купити гру в ранньому доступі та ще й за 20 баксів. Тому, як і багато хто, я починав грати на піратці. І тільки потім з часом перейшов на Steam версію. Але про це трохи пізніше. А поки ви можете поставити свій іржавий лайк і вдарити каменем по кнопці підписка. Дякую. Ну а ми продовжуємо. Встановивши гру, я запустив її і потрапив у меню. Вибір по серверам у мене був невеликий. З варіантів були доступні сервери з нулем онлайну і батл сервер, де грають 3 людини. Ах так, ще був парашний сервер, де нібито онлайн був у кількості 23 сміттєвих пакетів. Але я краще зупинюся на першому варіанті і гратиму один. Цікавий факт, що перший прототип гри був браузерним, і люди грали в нього через Unity Web Player. Це спеціальне браузерне доповнення, за допомогою якого запускаються 3D-ігри, що функціонують на рушію Unity. І ось я на сервері. Відразу ж відчувається запах ностальгії. Але моє милування перебиває їб***й вовк і, сука, вбиває мене. По суті, ця сцена і описує всю гру. Все в Расті хоче вас вбити. Оточення, тварини, природа та інші гравці. У цій грі є голосовий чат. При зустрічі з іншими гравцями багато хто використовував фразу «Будь ласка, не вбивайте мене, я дружелюбний». Зазвичай після цього для новачків все закінчувалося ударом каменем по обличчю. Цікаво те, що ця гра ніяк не підштовхує гравця до вбивства іншого. Вам не дають досвід, немає якоїсь системи винагороди за цю дію. Все, що дає вам гра, це доступ до інвентаря гравця.
Звичайно, ви можете залутати загиблого товариша і забрати всі його ресурси. Але б ви могли би з ним поєднатися і виживати разом в цих важких умовах. Але ні, ви вибрали інший варіант. Rust і подібні ігри чудово показують, що коли немає наслідків, ми перетворюємося на звичайних тварин і не більше. Гаразд, щось я відійшов від теми. А як там були справи з розробкою гри? Коли розробники додали гру в магазин Steam, вони не розраховували на величезний приріст аудиторії. Концепт був простий: протягом декількох років поступово вносити зміни і доводити продукт до фінального завершення, як це було з Garry's Mod. Але все пішло не за планом. За перші 2 тижні після виходу альфа-версії Rust було продано понад 150 тисяч копій. Продажі Rust досягли 1 мільйона копій після того, як гра знаходилася в ранньому доступі протягом 2 місяців. А в лютому 2014 року вона обігнала Garry's Mod за кількістю продажів, виручивши більше 30 мільйонів доларів США. Сказати можна одне: розробники були в ахуї. Вони відкрито заявляли, що не готові до такого результату. Так а в чому проблема, скажете ви? Є аудиторія, є прибуток з продажу. Що не так? Проблема була в тому, що на розробників впав величезний тиск та відповідальність. Коли весь ваш план з розвитку проекта за 2 тижні стає неактуальним, так ще й багато користувачів тоді не розуміли, що означає продукт з раннього доступу. Ігри з цієї категорії взагалі можуть ніколи не вийти у світ, немає чіткої дати виходу, але хто на це звертає увагу, правда? І ось начебто недостатньо проблем упало студії на плечі, як з'явилися вони. Вони приходять, коли проект стає популярним. Вони є в кожній грі. Читери. Через те, що код гри був кривим, рушій дірявим, а стороннього античита взагалі не було, залишався лише античіт VAC від Valve. Але, блять, не смішіть мене, VAC здатний забанити чесного гравця, але ніяк не читера. А зрештою, для розробників читів Rust став золотою жилою. З різновидів читів найпопулярнішими були Wallhack, Aimbot і NoClip. Саме останній був найкритичнішим, адже читер міг запросто пролетіти крізь стіни вашого будинка, вбити вас і забрати весь ваш дорогоцінний лут. Один такий читер міг класти на лопатки весь сервер, і порятунку, власне, від цього не було. Усю атмосферу гри могла зламати маленька людина з мініатюрним пісюном, який купує чити та ламає гру іншим гравцям. А розробники не надто поспішали усувати всі ці проблеми. Ось пряма цитата. «Ми хочемо створювати гру, а не античіт для гри». Не таке ти хочеш почути від студії, вірно? Але вони все ж таки намагалися. Усунули один експлойт, після цього спливало ще декілька. Прибрали один баг, з'явилося два нових. Відбувалася боротьба навіть не з читами, а з самою грою. Але ж паралельно потрібно ще робити новий контент для гри. Зомбі замінили на червоних тварин, додавали нову зброю, правили баланс, але з кожним оновленням студія розуміла, що неможливо продовжувати розвиток гри на говнокоді. Саме так відгукувався про код засновник студії. Врешті-решт було прийнято рішення про перезапуск гри. Так і з'явилося дві версії в Steam: стара Legacy, а нова Experimental, на яку студія віддавала всі сили. Для мене, як гравця, таке рішення здавалося дивним. Тоді я не розумів глибини проблеми. Майбутнє гри виглядало туманним. З'являються тікети у Steam з проханням повернути кошти. Гравці не розуміли, навіщо студія робить по суті нову гру, як і я. Для мене вирішення проблем було б таке: хороший античіт, розвиток системи будівництва та баланс. Але я все одно продовжував грати у стару версію зі своїм другом, та вже з меншим ентузіазмом. Вже тоді було зрозуміло, що проект затягнеться на довгі роки, і не факт, що в кінцевому підсумку це буде той самий Rust. Згодом моя увага переключилася на інші ігри, і я вже не так сильно стежив за грою. Студія в цей час випускає щоденники розробки і ділиться своїм баченням гри. У першому блозі Гаррі розповідає про причини, чому нічого не оновлюється в старій версії. Переглянувши блоги в хронологічному порядку, будь-хто може зробити висновок, що рішення робити по суті нову гру на оновленій версії Unity було вірним. Через деякий час я перестав грати в Rust, так як оновлень особливо не було. А головні для мене проблеми нікуди не поділися, і ось через стільки часу, під кінець 23-го року, я завантажую гру і запускаю фінальний продукт з хвилюванням і нерозумінням, що на мене чекає. Для того, щоб було простіше виживати у цьому суровому та незрозумілому для мене світі, я кличу свого друга. Ми знаходимо сервер і чекаємо на довгі завантаження. Неприємно довгі. Після того, як гра завантажила всю базу з OnlyFans, я нарешті на сервері. Перше, що потрібно зробити, це знайти один одного. Це завдання не складне. У грі є карта, розкидана на квадрати. З цим завданням ми справляємося легко, але знаєте, з чим ми стикаємося відразу ж в цій грі? В попередній версії на мене спочатку напав вовк, а цього разу це зробив кабан. Прийняти.
А. О, все, теперь мы в лобби.
О, nice. Кабан, кабан! Кабан, пизди его, блять, он за мной бегает.
Бля.
Не, он на меня сагрился. Сука, он меня бьет.
А где он?
Да я не знаю, блядь. Я тортом его пизжу. <laughs> Сука, не то. Он меня убьет сейчас, сука, ты дебил, блядь.
<laughs> Он тебя ебет.
Блядь, он меня выебал.
<laughs> Он тебя реально
Rust. Rust не змінюється. Ця гра хоче вас вбити. Так а що конкретно я боявся у цій грі? Почнемо з того, що за ігровими роками я вже переходжу до категорії дідів. Мій мозок починає чинити опір при спробі заходу в нову гру, де необхідно не тільки грати та отримувати задоволення, а також і вивчати гру. Як я говорив раніше, мені просто боязно від кількості можливостей у цій грі. Я не так багато граю в нову частину, але я вже в курсі, що тут є метро, можна їздити на поїзді, човнах, відремонтувати та завести автомобіль. До речі, цікавий факт: у першій версії Rust розробники планували додати авто, але пізніше відмовилися від цього. Що говорити, якщо в грі можна зробити систему протиповітряної оборони Ще раз, можна зробити ППО у грі про виживання, адже це тільки вершина айсбергу. Погравши кілька вечорів у Rust, я приходжу до висновка, що це все та сама гра з ядром з 2013 року. Тільки тепер більшість механік стали глибшими. Тут все також зустрічаються гравці, які кричать «friendly, friendly» та стріляють тобі з лука в голову. Але іноді можна зустріти гравця, який поділиться з тобою їжею та одягом і допоможе тобі на початку твого шляху. Як і 10 років тому, необхідно убезпечити свій будинок, створюючи порожні кімнати, робити фальшиві двері. По суті, будинок функціонує як лабіринт, де у фінальній точці захований лут. Пам'ятаєте, як раніше виглядали будинки у старій версії, коли ми довкола будинка забудовували все фундаментом і ставили по центру стовпи? Для тих, хто не розуміє, навіщо так робили, це необхідно було для того, щоб ніхто не міг поряд з вами будуватися під час потенційних рейдів супротивника. Я з певністю можу сказати, що я продовжу грати в цю гру. Можливо, з часом у мене зміниться думка про неї, але на даний момент, якщо ви такий же дід, як і я, який свого часу полюбив Rust, то я б вам рекомендував спробувати його нову версію, хоча б для того, щоб побудувати систему ППО і збивати інших гравців, які літають на саморобних гвинтокрилах. На цьому у мене все на сьогодні. Як завжди, дякую вам за перегляд. Буду радий підтримці у вигляді лайків та підписки на канал. Крім того, пишіть у коментарях про свій шлях у цій грі. Продовжуйте підтримувати український контент і продовжуйте підтримувати нашу армію. Зараз це дуже важливо. Що ж, скоро почуємося.
Yeah.
Oh yeah.